Пане Андрію, ваше високопресвященство, Віктор Євгенович, всечесні отці, браті і сестри. Я перше хочу сказати свою мотивацію, чому беру, по-друге, а по-інше про участь. Моя мотивація має подвійний вимір. Один людський, інший церковний. Людський вимір, я ще раз можу наголосити, що це моє глибоке переконання, і тут послуговують цитату на Вінстона Черчилля, який, пишучи про Другу світову війну, писав про причини, які були закладені під час завершення Першої світової війни. І коли вийшов адмірал Фош, він сказав, це не мир, це перемир'я на 20 років. Він майже з хронологічної чіткості вгадав. І тому, якщо ми не вирішимо церковне питання, українське церковне питання зараз, то я впевнений, що в таких самих термінах, а може й швидше, ми матимемо новий виток війни, як би не закінчилася ще цей етап. Тому, відповідно, це наша відповідальність не передати передумови війни, це тягар нашим дітям. Це моя така людська мотивація, яка теж тяготить на мою совість. Ну, а інша мотивація, вона, звичайно, більш возвишена, це церковна, тому що у нас повинно бути розуміння, розум церковний, еклезіологічне, правильне еклезіологічне розуміння, чи розум Христів, і ми не можемо інакше себе уявляти, як єдина церква. Інакше це аномалія. Якщо у нас аномалія сприйняття церкви, то це вона відображається на всьому. І на нашій тоді традиції, і на нашій церковності, і на нашій церковній структурі, інституції, ну і на парафіальному житті. Звичайно, це ігнорувати ми не маємо права, при тому, що ми живемо в історичний період, це час війни. І коли історичний період, то чим більше виклик, тим має бути потужніша відповідь. Тому і відповіді наші теж повинні бути сильні, вагомі, відважні і десь місцями інноваційні. Тут теж мені імпонує думка професора Ярослава Грицяка, який казав, що може початок війни десь і був тільки в межах України, залежно від України, наших стосунків з сусідом-агресором, а завершення війни вже залежить не тільки від України, а від Європи, і від всього світу, тому що ми частина цілої структури, і після цієї завершення війни буде і нова архітектура будуватись, і світобудова, і безпека, і тому подібне. Тому і десь наше церковне питання в такій самій паралелі. Десь це і наша внутрішня проблема, але місцями ми залежні від взагалі <clears throat> всього вселенського православ'я і тих поділів, які є, і різних уявлень еклезіології, моделі навіть еклезіології. Тому ми тут маємо подвійне завдання. І наше питання вирішити, і мати позитивний вплив як і на більш вище чи масштабніші речі. Ну і, звичайно, що в таких речах ми повинні створювати щось нове. І коли старе не діє, то якісь нові кроки, вони повинні десь народжуватись, і саме створення братства чи створення інших площадок таких, вони мають позитивно відобразитися, хоча це традиція українська братство створювати, але надати їй нового дихання, нового змісту, нового прояву, я думаю, в цьому може бути велика, велика місія. Ну і водночас, де можна бути, як кажуть, моя безпосередня участь бути. Ми якраз рік назад, коли говорили, ми казали, що треба брати участь у спільних заходах з двох юрисдикцій. І тоді після того у нас почались переговори і процес, і вони увінчались успіхом, те, що літом, коли були стажування і богословів, і вірян України в Греції, в Волоській академії, то саме в Україні багато хто тут, дехто тут присутній був, і якраз були учасники попередньої зустрічі, отець Митрофан, отець Пантелеймон, їх сьогодні нема, але вони були там в Греції присутні. Я відчув, яке це було позитивне сприйняття і від Вселенської патріархії, і від грецької церкви, від професорів, які приїжджали з усього світу. Вони з таким оптимізмом дивилися на нас, українців, які можуть між собою домовитись, і саме на церковній основі, і не побитися, не посваритися, а вести ми вели дискусію, тож не то, що таке це було так все гладко, це була дискусія, але вона була культурна, вона була в межах наукового дискурсу, інтелекту, і це дуже, дуже імпонувало. Тому відбувся це перший такий позитивний досвід. І ось, і дякую посередникам, які за кордоном цьому сприяли. І такий парадокс, що за кордоном нам легше зустрітися, так, ніж в Україні. В Україні тільки в Софії. То я сподіваюся, що у нас буде побільше таких проєктів, які будуть у нас в межах відбуватися, і саме де ми просто можемо належним чином спілкуватися, дискутувати, знайомитись один з одним, розбивати ці стереотипи, ну і рухатись далі, оскільки саме, напевно, просвітництво тут виходить на перше місце, бо це ознака зрілості, і, по-друге, як відповідь на цю маніпуляцію в інформаційному просторі, в якому ми всі з вами живемо. Дякую.